Сучасні великі мовні моделі вже запускаються на настільних комп'ютерах із продуктивними відеокартами. Досягнуто великого прогресу в області генерації зображення за текстовим описом, генеруються відеоролики. В ігровому сегменті Nvidia раніше представила технологію R T X Remix, яка допомагає підвищити якість старих ігор, збільшуючи роздільну здатність текстур, коригуючи сітки об'єктів і освітлення. Далі можна додавати підтримку таких рішень, як трасування променів або шляху. Всі ці операції виконуються не в реальному часі і вимагають встановлення програмного забезпечення та підготовку бібліотек. Глава Nvidia Дженсен Хуанг упевнений, що у перспективі з'являться технології, які допоможуть геймерам і надалі удосконалювати ігровий процес, виступаючи своєрідними аналогами R T X Remix, але в реальному часі. Хуанг, зокрема, зазначив: ШАІ для ігор, ми вже застосовуємо його для нейрографіки, можемо генерувати пікселі на основі кількох пікселів на вході, ми також генеруємо кадри між кадрами, це не інтерполяція, а генерація. У майбутньому ми навіть генеруватимемо текстури та об'єкти. Об'єкти можуть бути більш низької якості, а ми зможемо покращити їх. Ми також генеруватимемо персонажів в іграх. Уявіть собі групу із шести осіб, де двоє будуть реальними, а решта створеними за допомогою ШАІ. Ігри будуть створюватися з використанням ШАІ, і у них усередині буде ШАІ. Технологія Nvidia R T X Remix дійсно допомагає покращувати якість ігрових об'єктів, але, за словами Дженсена Хуанга, вона зможе запрацювати як теперішня D L S S. Порталу VideoCardz стало відомо, що в серію Intel Lunar Lake увійдуть дев'ять моделей мобільних процесорів. Також джерело наводить технічні характеристики кожного чіпа. В рамках анонсу нової серії чіпів на Computex на початку червня компанія Intel не повідомляла таку інформацію. У ході анонсу мобільних процесорів раніше цього місяця Intel повідомила про новинки лише загальну технічну інформацію, зазначивши, зокрема, використання в Lunar Lake нових архітектур великих P-ядер Lion Cove та малих I-ядер Skymont у конфігурації чотири пі плюс чотири і без підтримки технології багатопоточності. Також відомо, що чіпи отримають нову вбудовану графіку Battlemage X E два L P G та новий N P U. За даними порталу VideoCardz, до складу серії Core Ultra двісті ві увійдуть дев'ять моделей процесорів. Зокрема, моделі Core Ultra сім та Core Ultra п'ять отримали відповідно вісім та сім графічних ядер з архітектурою X E два. Чіпи нової серії запропонують шістнадцять або тридцять два гігабайти пам'яті L P D D R п'ять X вісім тисяч п'ятсот тридцять три. Оскільки пам'ять буде інтегрована безпосередньо в упаковку чіпа, можливості для апгрейду не буде. У складі серії Lunar Lake також пропонуватиметься один чіп Core Ultra дев'ять. Від молодших рішень флагман відрізнятиметься тим, що його показники базової потужності пі ел один та максимальної потужності пі ел два становитимуть тридцять ват. Інші чіпи серії мають номінальний T D P пі ел один на рівні сімнадцять ват, а максимальна потужність пі ел два також складає тридцять ват.
Великі пі-ядра процесорів Core Ultra двісті ві працюватимуть із частотою до п'ять і одна десята гігагерц, а малі і-ядра до три і сім гігагерц. Процесори оснащені оновленим ен пі ю із продуктивністю від сорока до сорока восьми ті оу пі ес. Вбудована графіка моделей Core Ultra дев'ять та Core Ultra сім називатиметься Arc сто сорок ві. У складі цих процесорів будуть використовуватись вісім графічних ядер на архітектурі ікс і два. Моделі Core Ultra п'ять отримають графіку Arc сто тридцять ві із сімома ядрами ікс і два. Частота ай джі пі ю становитиме від одна ціла вісімдесят п'ять сотих до двох цілих п'яти сотих гігагерц, залежно від моделі процесора. Швидкодія ж вбудованої графіки варіюватиметься від п'ятдесяти трьох до шістдесяти семи ті оу пі ес. Згідно з останніми повідомленнями, запуск Lunar Lake очікується у вересні. ей ем ді Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот п'ятдесят ікс – новий флагманський процесор для настільних П К, обіцяє значне підвищення продуктивності завдяки своїм новим ядрам Zen п'ять. За попередніми тестами, проведеними учасником форуму AnandTech, цей процесор демонструє до сорока п'яти відсотків вищу продуктивність порівняно з Ryzen дев'ять сім дев'ятсот п'ятдесят ікс, процесором попереднього покоління, що не підтримує ікс три ді. Тестувався ранній інженерний зразок, який працював на материнській платі ей ем п'ять із пам'яттю ді ді ар п'ять вісім тисяч. Цей новий процесор має шістнадцять ядер і тридцять два потоки, що працюють на базовій частоті чотири і три гігагерци з бустом до п'ять і сім гігагерц. Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот п'ятдесят ікс оснащений вісімдесятьма мегабайтами кеш-пам'яті, шістдесят чотири мегабайти ель три та шістнадцять мегабайт ель два та має ті ді пі в сто сімдесят ват. Хоча базова тактова частота знижена на двісті мегагерц у порівнянні з попередником, процесор демонструє високу ефективність, особливо у багатозадачних робочих навантаженнях та мультимедіа. Хоча сам тест і показав майже дворазовий приріст продуктивності в цих аспектах, реальна продуктивність чіпа може не демонструвати аналогічний приріст, оскільки додатки та робоче навантаження не повністю ґрунтуються на таких інструкціях і використовують кілька різних частин чіпа. Але точно можна сказати, що Zen п'ять дійсно запропонує значний виграш завдяки своїй абсолютно новій архітектурі. Компанія ей ем ді знизила ціни на свої настільні гібридні процесори Ryzen вісім тисяч G Hawk Point напередодні старту продажів настільних процесорів Ryzen дев'ять тисяч. Зважаючи на все, мова йде про постійне зниження цін на чіпи, а не про тимчасові знижки. Серія процесорів Ryzen вісім тисяч G надійшла у продаж у січні цього року. У чіпах використовуються обчислювальні ядра на архітектурі Zen чотири, а також вбудована графіка на архітектурі ар ді ен ей три. Компанія явно не поспішала з випуском цих процесорів. У Hawk Point використовуються ті ж кристали, але з покращеним ШІ рушієм екс ді ен ей два. У серію Ryzen вісім тисяч G входять три моделі процесорів з кількістю ядер Zen чотири від шести до восьми, а саме Ryzen п'ять вісім п'ятсот G, Ryzen п'ять вісім шістсот G та Ryzen сім вісім сімсот G. Модель Ryzen п'ять вісім п'ятсот G використовує кристал Hawk Point меншого розміру, в якому крім ядер Zen чотири використовуються малі ядра Zen чотири сі, тоді як у двох інших чіпах застосовані тільки ядра Zen чотири.
Як пише VideoCardz, у великих західних ретейлерів Amazon та Newegg ціни на Ryzen вісім тисяч G знизилися на величину двадцять-тридцять доларів. Модель Ryzen сім вісім сімсот G замість трьохсот двадцяти дев'яти доларів тепер коштує двісті дев'яносто дев'ять. Ryzen п'ять вісім шістсот G подешевшав із двохсот двадцяти дев'яти до ста дев'яноста дев'яти доларів, а вартість моделі Ryzen п'ять вісім п'ятсот G знизилася зі ста сімдесяти дев'яти до ста п'ятдесяти дев'яти доларів. Компанія Nvidia випустила нову версію R T X сорок сімдесят Ti Super, яка відрізняється від оригіналу графічним процесором. У M S I GeForce R T X сорок сімдесят Ti Super Ventus три X Black O C, котра готується до випуску, була виявлена урізана версія графічного чіпа A D сто два. За характеристиками новинка майже не відрізняється від випущеної моделі Ventus три X на базі A D сто три. R T X сорок сімдесят Ti Super була випущена минулого січня на графічному процесорі A D сто три двісті сімдесят п'ять на вісім тисяч чотириста сорок вісім ядер CUDA. У звичайній R T X сорок сімдесят Ti використовується A D сто чотири чотириста на сім тисяч шістсот вісімдесят ядер CUDA. Зараз в R T X сорок сімдесят Ti Super буде використано чіп A D сто два двісті двадцять п'ять. Згідно з наявними даними, R T X сорок сімдесят Ti Super на A D сто два запропонує ті ж вісім тисяч чотириста сорок вісім ядер CUDA, що і версія з чіпом A D сто три. Цілком ймовірно, що мова йде про звичайну відбраковку флагманського процесора A D сто два, яка не підійшла для використання в старших моделях R T X сорок дев'яносто і R T X сорок дев'яносто D. Візуальні відмінності M S I R T X сорок сімдесят Ti Super на базі A D сто два теж є. Її розміри становлять триста двадцять два на сто тридцять шість на шістдесят два міліметри, у той час як версія на A D сто три має розміри триста вісім на сто двадцять на п'ятдесят два міліметри. Крім того, вага нової версії складає тисячу чотириста шістдесят чотири грами, а старої тисячу сто сім грамів. Найбільша відмінність пов'язана з показником енергоспоживання. У версії на A D сто два воно зросло з двохсот вісімдесяти п'яти до двохсот дев'яноста п'яти ват. У карти на базі A D сто два також відрізняється кількість конденсаторів, що використовуються на зворотньому боці друкованої плати у місці розташування G P U. Поки що така відеокарта у продажу не помічена. Компанія Corsair випустила компактний твердотілий накопичувач M P шістсот Mini R два P C I E чотири нуль формату M два двадцять два тридцять. Незважаючи на свої скромні розміри, а довжина S S D складає всього тридцять міліметрів, це найшвидший N V M E накопичувач даного формату на ринку. В основі новинки використовуються сто сімдесятишестишарові чіпи флеш-пам'яті три D T L C NAND та контролер Phison E двадцять сім T. Виробник заявляє для новинки швидкості послідовного читання запису до семи тисяч шести тисяч двохсот мегабайт на секунду відповідно. Продуктивність у випадкових операціях читання становить один мільйон I O P S, а запису сімсот п'ятдесят тисяч I O P S.
Для S S D вказаний ресурс у тисяча двісті T B W або півтора мільйони годин напрацювання на відмову. Енергоспоживання новинки під час роботи становить п'ять цілих шість десятих ват. Новий S S D зараз доступний тільки у вигляді моделі ємністю два терабайти. В офіційному онлайн-магазині Corsair накопичувач пропонується за двісті шістдесят п'ять євро. Однак на онлайн-майданчику Amazon його можна знайти за двісті п'ятнадцять євро. Компанія Gigabyte представила нову відеокарту R T X сорок сімдесят Ti Super WindForce Max O C. Ця модель є продовженням лінійки WindForce, яка орієнтована на бюджетний сегмент ринку. Новинка базується на графічному процесорі A D сто три на вісім тисяч чотириста сорок вісім ядер CUDA, а також має шістнадцять гігабайт високошвидкісної пам'яті G D D R шість X. Примітно, що раніше у січні Gigabyte вже випускала модель R T X сорок сімдесят Ti Super WindForce O C, проте нова версія Max відрізняється не лише дизайном, а й вищою тактовою частотою у дві тисячі шістсот п'ятдесят п'ять мегагерц, що на сорок п'ять мегагерц більше, ніж в еталонної моделі. Однією із ключових особливостей WindForce Max O C є її габаритний кулер. Довжина відеокарти збільшена на сім сантиметрів, а ширина на один сантиметр порівняно з оригінальною моделлю WindForce O C. Таке рішення дозволило використовувати потужну систему охолодження, ідентичну за розмірами з кулерами топових моделей R T X сорок дев'яносто WindForce V два та GeForce R T X сорок вісімдесят Super WindForce V два. Ще одним цікавим нововведенням стало розташування додаткового роз'єму живлення. Він захований ззаду під кулером, що дозволяє уникнути проблем із вигином кабелю при бічному розташуванні і економить простір. Хоча кабель, як і раніше, залишається частково видимим, такий підхід спрощує підключення та cable management. На даний момент Gigabyte не розкриває інформацію про ціну новинки, оскільки невідомо, коли вона надійде у продаж. Компанія Kingston випустила набір оперативної пам'яті Fury Renegade R G B Limited Edition стандарту D D R п'ять. Дизайн модулів пам'яті натхнений зовнішнім виглядом спортивних автомобілів. Пам'ять оснащена триколірними радіаторами з R G B підсвіткою на основі дванадцяти світлодіодів з підтримкою вісімнадцяти різних ефектів. Оперативна пам'ять пропонується у вигляді комплекту, що складається із двох модулів по двадцять чотири гігабайти. Для оперативної пам'яті заявляється підтримка трьох профілів автоматичного розгону X M P три нуль. Також доступний базовий профіль JEDEC D D R п'ять чотири вісімсот з таймінгами C L сорок, тридцять дев'ять тридцять дев'ять та робочою напругою одна ціла одна десята вольт. Компанія відзначає, що О З П Fury Renegade R G B Limited Edition розроблена спеціально для процесорів Intel Core чотирнадцятого покоління, тому можна пояснити відсутність профілів розгону A M D Expo. Вартість нового комплекту пам'яті виробник поки що не повідомив. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.